Одна хвилина для українців в Європі. Я останнім часом багато з такими працюю. Хочу вам назвати кілька імен як альтернатив Interactive Brokers. Ми на каналі вже робили огляд Swissquote швейцарського, але, звісно, там комісії високі. А те, що я бачу по українцям, і Португалія, і Ірландія, і Польща, і багато інших країн, в першу чергу це DEGIRO. Та, DEGIRO зручний інтерфейс, є там певні трейди без комісій, є і зручні робота з євро рахунками, є й свої мінуси, там, да, <laughs> немає співпраці з Wise Revolut. В цілому напишіть в коментарях, якщо ви хотіли бачити на каналі детальний огляд брокера DEGIRO європейського. А також я бачу по країнам, якщо це Польща, це, наприклад, Боса і пільгові інвестиційні рахунки з податковими пільгами. Знову таки, пишіть в коментарях, що це цікаво. Німеччина, Trade Republic, Великобританія, Trading двісті дванадцять. Пишіть, що вас цікавить по цим брокерам, хоча б п'ятдесят людей напишу, зробимо огляд. Дякую за ваш лайк.